У нас нові гості на господарстві. Випускаємо. Хай самі вилазять. Перша вийшла, друга. Ще мають вилізти. Ось і вилізла. Саму породу я вже вирощую. У мене на господарстві вона є. Ну, вона мені сподобалася, тому я прикупив ще. Ще 8 штук. Взагалі, породу Ломан Браун я вже на своєму YouTube каналі розповідав про неї, яка це курка, і взагалі цікаві факти про цю породу. Ну, а зараз я набрався більше опиту. Просто коротко розкажу, тому що я взяв новеньких курей. Взагалі в мене є дві породи, це Адлер і Ломан Браун, но Адлер я тільки взяв осінню, тому поки що я її вивчаю. Ну, про Ломан Брауни розкажу те, що в них є один із мінусів, це те, що вони гібридні. Хто не знає, Ломан Браун — це крос або гібрид. Тобто це означає, що курка, якщо буде півник і ви яйця з цієї породи покладете в інкубатор або під квочку, то цеплята вилупляться, но вони погублять яйценоскість. Типу, вони не будуть такими самими по несучості, як їхні батьки. Тобто з часом вони втрачають свою несучість. Ну, один із плюсів із-за того, те, що це несучки, вони дуже багато несуть яєць, вони худі, вони мало їдять, дуже економні в харчуванні. Ці кури споживають відносно мало корму, але при цьому відносять багато яєць. Це робить їх ідеальними для невеликих фермерських господарств, як я. Добре пристосовуються до різних умов. Тому мені курочка нравиться сама. Це просто як для себе, щоб було багато яєць, а так само, щоб і були яйця і м'ясо. У мене є адлери, які теж досить добре себе показують в тому, те, що вони є м'ясо-яєчними. Ну, відео про Ломан Браунів. Що хочу сказати наостанок, те, що це досить хороша порода. Мені вона подобається. Під час линьки незамітно падає їхня продуктивність, тому це теж треба. Ну, наостанок, підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі!